У центрі всесвіту дитина. До дня, який у світі відзначають двадцятого листопада, в Івано-Франківську відбувся тематичний соціально-правовий форум. Захід розділили на декілька панелей для обговорення. Мовилось про створення дружнього до дитини середовища на рівнях сім'я, громада, держава, підтримуючі послуги в умовах війни та правові аспекти. Окрім цього, у події була й благодійна мета. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Обмін досвідом, думками та ідеями щодо актуальних питань і проблем соціально-правового захисту дитини у воєнний час. Головна мета форуму під назвою «У центрі Всесвіту – дитина».
Основним завданням кожного з нас є зараз задати собі запитання, яким чином я сприяю середовищу для розвитку і для забезпечення всіх прав дитини і дитинства. Ми знаємо, що дитинство має певний термін. І обов'язок кожного дорослого забезпечити щасливе дитинство, дитинство, де дитина буде забезпечена і освітою, і медичними послугами, також дозвіллям.
На першій дискусійній панелі форуму обговорили підтримку дітей, розпочинаючи від сім'ї та завершуючи державою. Мовилось також, як турбуватись про емоційну і психологічну безпеку неповнолітніх та їхній захист у правовому аспекті.
Наша служба працює з дітьми щоденно, двадцять чотири на сім, і сьогоднішній форум – це питання привернути увагу до того, наскільки важлива дитина, захист її прав і інтересів. І дуже добре, що цей форум організований, і в залі багато дітей, які, ну, нам вони не байдужі, всім суб'єктам реагування.
Відтак обговорили на форумі й проблемні питання, зокрема, як війна вплинула на дітей.
Збройна агресія зі сторони Росії, вона поставила нам нові виклики. Ми працюємо з дітьми уразливими упродовж останніх років, перш за все, це ковід, який так само є слід дистанційного навчання, перебування дітей вдома. І наступне – це реалії війни. Це діти, коли були обмежені у доступі до навчання. І тому зараз поліція робить все для того, щоб діти навчалися очно, особливо на території нашої області.
Працюють поліцейські як з дітьми, які вчинили правопорушення, так і з тими, що стали жертвами злочинів.
Насправді збільшилась кількість повідомлень про вчинення домашнього насильства. Ми працюємо з булінгом в закладах освіти, так, хоча не завжди конфлікт, кожен конфлікт є булінгом, так, але збільшується кількість повідомлень від батьків, від самих дітей. Збільшення кількість повідомлень ми сприймаємо позитивно, ми вважаємо, що діти довіряють і діти знають, куди вони можуть звернутися за допомогою.
За статистикою, у дві тисячі двадцять четвертому році кількість неповнолітніх хлопців та дівчат, які перебувають на обліку у службах в справах дітей, збільшилась втричі.
Через власне сімейне насильство також є біля дев'ятсот дітей, які, яким ми надали статус дітей, постраждалих внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів.
Збільшилася кількість позовних заяв, позбавлення батьківських прав матері чи батька. Це все спровоковано, мабуть, різними причинами.
Окрім соціально-правового форуму, зорганізували й благодійний ярмарок. Серед тих, хто долучився до цього заходу, представники Вищого художнього професійного училища номер три.
Ми тут представляємо роботи учнів нашого училища, де показуємо різні техніки, які вивчають, які виконують наші учні. Тут можна побачити петриківський розпис, сивчаківський, вишивку бісером, олійний живопис і графіку. Я думаю, що зараз в теперішній час потрібно допомагати, долучатись до різних заходів.
Зібрані кошти спрямують на потреби Оксани Фроляк. Дівчина у чотирирічному віці зазнала значних опіків. У дві тисячі одинадцятому батьки залишили її саму вдома. Вона заснула на печі, з якої впала на розпечене залізо, та ще й перекинула на себе посудину з кип'ятком.
Люди привезли в Франківськ в реанімацію. В реанімації дуже вона важко виходила. Там спочатку навіть казали, що вона буде помирати, тому що не виживають, дуже сильні і глибокі опіки були. Ну, слава Богу, вона два тижні там пробула, лікарі виходили її в реанімації в дитячій обласній. І потім вона вже в Пасічну поступила, і вже коли вона вже в Пасічну поступила, почали ми займатися я і волонтери.
З того часу пані Олена разом із чоловіком і стали її опікунами.
Ми спочатку ж не думали, що ми її будемо брати, в неї є батьки. Та як за нею рідня не, за нею не дивилася і в лікарні не знаходилися вони взагалі, то прийшлося все нам брати на себе, і вночі, і вдень треба було чергувати біля цієї дитинки. Дуже-дуже була важка, вона практично п'ять місяців з ліжка не піднімалася.
За плечима у Оксани двадцять чотири операції. Є потреба в хірургічних втручаннях і надалі. Зараз дівчина навчається на кондитерку та дуже любить тварин.
У нас є і хомячок, і кролик вдома, і були папужки, у нас були, вже зараз немає, і котик, і собачка. Вона каже, я би хотіла піти в дім, дім сірка доглядати за тваринами. Я кажу, ну ти просто не представляєш, яка це складність, як це важко. Що, що, чи ти витримаєш там хоч три дні? Ну, ну поки що вона ще не змінила свого такого. Оце, оце вона дуже хоче.
Через декілька місяців Оксані буде вісімнадцять. Саме для того, аби надати їй фінансову підтримку після повноліття, і зорганізували благодійний ярмарок.